Сьогодні з нами Тетяна Гай, яка ласкаво і дуже спонтанно погодилась відповісти на всі наші з вами запитання. Адже сьогодні, двадцять шостого серпня, Росія масовано обстріляла Україну. Напевно, в кожному українському місті були чутно всякі вибухи і звук дронів, і те, як працювала П П О. Тетяно, ну, по-перше, хочу сказати своє дякую, тому що буквально в попередньому ефірі ви точно назвали і дату, і міста, і куди прилетить. Прогноз відбувся. <laughs> Ну,
Ну, на жаль, е, по-перше, вітання всім глядачам каналу «Прогноз».
жаль.
Е, на жаль, збувся дійсно, і ось я погодилась саме тому, зараз іде дуже такий великий ще потік інформації. Я хочу поділитися з глядачами, щоб убезпечити по можливості життя та здоров'я наших українців.
Дякую, Таню, за ваш талант, дякую за ваш прогноз. прогноз. Якщо чесно, навіть я зараз себе дуже роздратовано почуваю, тому що якщо ти зранку чуєш не один вибух, а декілька, ну, трохи так нервова система в мене відреагувала, і тому я така досить емоційна сьогодні. Отже, почнемо ми з такого, що масований удар відбувся сьогодні зранку, і, дивіться, було тринадцять бортів літаків Ту дев'яносто п'ять М С було задіяно для цієї ракетної атаки. Пуски здійснювали не всі пушки, а також була посадка літаків на Енгельс два, ймовірно, для повторної зарядки крилатими ракетами ікс сто один. Що це означає? Що якщо пуски здійснювали не всі літаки, то чи буде друга серія обстрілів найближчим часом?
Вона не тільки буде, вона вже визначена. І оце, що було, що ми побачили, відчули всією Україною сьогодні вранці, це була тільки така невелика репетиція, щоб вивести наші П П О зі строю.
Ого!
А, ймовірно, атака повториться, неймовірно, я не хочу казати ймовірно, тому що тут точно йде колесниця і туз мечів. Це означає, що атака буде здійснена сьогодні вночі, завтра вранці. Сьогодні нас чекає дуже небезпечна ніч. Будь ласка, українці, не розслабляйтеся, так як ми завжди, знаєте, звикли, що ми пережили атаку і на якийсь час нас відпустили. То ні, так не буде. Це була тільки репетиція, щоб вивести з строю, бо ж говорю, мене зараз просто мурашить, вивести зі строю наші системи П П О. Знову ж таки, Ні, це точно. Це, це сьогодні ніч, завтра ранок. Швидше всього почнуться е, повітряні тривоги вже з десятої-одинадцятої вечора. Не ігноруйте жодне місто. Знову вони будуть бити. Дуже мені, мені прям Рівненщина зараз. От якщо йшла Волинь, е, е, Луцьк, то зараз мені іде просто Рівненщина.
Мгм.
Дуже велика небезпека Рівненсь, Рівненщині загроза. Загроза через саме ті об'єкти е, енергетичної інфраструктури, які знаходяться на території. Е, м, Хочу подивитися, що будуть враження.
Так, сьогодні в Луцьку одна людина загинула, на превеликий жаль.
На превеликий жаль, мої співчуття. Це ще не останні смерті в цьому регіоні і на цей час. На цей час це ще не останні смерті. Іде Рівненщина. От чітко йде Рівненщина зараз. На жаль, е, ще раз повторюся всім українцям сьогодні якось відпочити трохи, тому що ніч буде гарячою.
Таню, тобто ми навіть не будемо дивитись, чи регіони, чи міста, тобто небезпека буде всюди.
Особливо Західна Україна, Західна Центральна Україна. Західна Центральна Україна. Ще будуть влучання місто Київ. Е, зараз ми відбилися, слава силам, слава П П О. Е, ми відбилися, але сьогодні отримаємо вночі влучання, на жаль, на жаль, і жертви бачу я також.
Дякую, Таню, дякую.
Закарпаття, Христина, Закарпаття, я знаю, що от саме Закарпатська область, там, де гори, от сьогодні там Дрогобич, е, Калуш, е, туди теж буде летіти. Ну, я думаю, що якби е, загроза була незначна, то польська, поляки б не підняли би свою авіацію в небо сьогодні, тому що загроза дійсно є.
Мгм.
І загроза зосереджена не тільки, не тільки на Україну, а дійсно туди і на країни Європи. Там теж буде, почуємо ми, от ми почуємо в найближчих днях про якісь певні ураження. Звичайно, вони не такі, як у нас будуть, але там буде м, якась новина, яка до нас прийде, про якісь чи, при, чи заліт, можливо, чи як, але це точно буде навіть за межі території України.
Я зрозуміла, дякую, дуже цінно. Але ви знаєте, я не хочу здатись зараз невдячною людиною, та Польща – це наш сусід, і ми вдячні полякам і уряду Польщі за всю-всю допомогу. Але піднімати тільки літаки, коли близько них, а, а тут буквально десять кілометрів двадцять гинуть люди, ну, така собі ярмарка марнославства, якщо чесно. Ну, вибачте мене цінність, але Я по-іншому цю підтримку Польщі...
Угу. Е, Христино, а як же ж можна без емоційності, коли, е, як кажуть, ранок починається не те, що не з кави, і навіть не те, що з гучних вибухів, а знову з ураження нас такою. І бачите, вони все-таки запустили оті якісь нові кинжали, про які ми теж з вами говорили, що якась нова зброя. І це було тільки тест. Ми всі чули цей звук, який від, від цього кинжала, від, від, бо він відрізняється від інших.
Мгм.
І це нам дає знати, що дійсно ми в небезпеці зараз.
Е, Є інформація тільки з різних джерел, я читаю різну версію. Одні джерела кажуть, що між Україною і Росією в Катарі мали відбутися домовленості про небиття по об'єктах інфраструктури енергетичної один одного. Інші джерела кажуть, що такі домовленості відбулися, е, і ніхто не знає правду, чи відбулись вони, чи не відбулись, але чи ці домовленості такі були, як ви вважаєте? Чи вони зірвались через Курську операцію, чи вони підписалися і Росія, як завжди, порушила свої домовленості?
Вони планувалися. Вони планувалися, але реалізовані не були. Не були. Тобто я не знаю чому, можливо, це щоб заспокоїти людей. Тобто плани були, але це якесь подвійне дно. Вони не реалізувалися, ці домовленості. Тому нарікати на ворога, як то кажуть, є сенс, тому що, ну, ворог би не пішов на це. Ворог не пішов, тим більше після, після Курську.
Так. Андрій Єрмак анонсував відповідь, цитую, що бажання знищити нашу енергетику коштуватиме Росії дорого їхньої інфраструктури. Тож, моє питання таке, чи ми найближчим часом завдамо удару у відповідь?
<laughs> Так, і навіть вже відомо, коли завдамо. Ой, а як успішно! Пам'ятаєте, Христина, ми дивилися з вами, і про атаку свідчить завжди туз мечів. Це найпотужніша така агресивна карта. То коли я зараз дивлюся атаку по їхній інфраструктурі, у мене також випадає туз мечів. А це означає, що? Що на початку вересня, відкрию невеличку таємницю, ми зможемо спостерігати за тим, що відбувається у відповідь. Нехай ворог не думає, ми теж, ми вже вміємо не тільки захищатися, а ми вже вміємо і атакувати, і причому атакувати дуже успішно.
Дякую. Мені настрій. Я думаю, нашим глядачам, глядачам е, також. Е, Київська міська адміністрація повідомляє, що в Києві вже починають розгортати пункти незламності через складну ситуацію в енергосистемі, звісно. Е, тому питання таке: нам готуватись до тривалих відключень, чи цю проблему вирішать так доволі таки швидко?
Відключення будуть, але вони будуть тимчасові. Так, звичайно, ми завжди маємо, знаєте, як себе перестрахувати. І тому тут ці пункти незламності швидше для такої перестраховки, щоб не лишити людей без енергії, е, дати можливість заряджатися. Але дивіться, от те, що я зараз бачу, мене просто от як бальзам мені на душу, тому що це тимчасово, ми справимося. І дивіться, і ми вже готувалися, ми знали, що ворог буде бити. Ми готувалися до цього давно. І в нас, от бачите, карта місяця вказує, що в нас є якась, може, ем, інша альтернативна уже енергетика, і вона вже на, м, на межі запуску, що нею можна буде користуватися. Тобто це прикрито, ми не будемо без світла, тобто м, е, блекаутів таких е, великих не буде. Трішки треба потерпіти, тому що ворог ще буде бити, ще сьогодні пошкодить. І по картах мені показує, що не більше двох тижнів триватиме.
Гаразд. Тетяно, також цікаво дізнатися, чи ситуація буде по всій Україні, чи по певних регіонах з цими дефіцитами в електроенергії, в енергосистемі, точніше.
По всій Україні. По всій Україні, тому що нам треба скооперуватися. І щоб нам вирішити це якнайшвидше, ну, трошки потерпимо всі. Ну, слухайте, ми зими сиділи, а зараз ще, в принципі, літечко, свіже повітря, тож ми справимося. І, е, і люди вже, знаєте, як людина один раз в розетку там її током вдарить, вона навіть коли думає про розетку, їй вже моторошно, да? Тому що це такі рефлекси. Отак і в нас, але боятися нічого. От з цього боку боятися нічого.
Чудово. Чудово. Та, я вже навіть навчилась виходити з дому з мокрою головою, бо на вулиці спека, фен не потрібен.
Мгм.
Ми вміємо пристосовуватися, як ви кажете. Ще одне підтвердження вашого прогнозу. На День Незалежності двадцять четвертого серпня відбувся обмін. Ми всі цьому щасливо раді.
Мгм.
За формулою він відбувся сто п'ятнадцять на сто п'ятнадцять, проте там не було жодного азовця. Коли ми зможемо повернути азовців додому, яким чином вирішиться ця проблема, хто може їй посприяти, можливо, якісь часові рамки. Дуже цікаво, що ви можете побачити.
Е, Христино, скажу так, до мене звертаються дуже багато матерів азовців, вони були просто вражені е, тим, що відбулося. Е, вони вже просто настільки збентежені, що вони вже хочуть приїздити і робити якісь мітинги, привертати якусь увагу е, влади до цієї проблеми, тому що проблема дійсно є, і ми з вами її бачили. Але давайте подивимося, чи відбудеться найближчим часом обмін саме азовцями.
Обмін азовцями відбудеться не в таких масштабах, як би хотілося, але він точно буде у вересні. Тобто навіть зараз продивлюються ті прогнози, які я дивилася і заспокоювала тих матерів, які чекають. Чому обмін не відбувався? Тут мене карти просять не розкривати, тому що є певна задумка по їх обміну, щоб обміняти там на якусь певну кількість, а взяти одразу масштабом.
Мгм.
Тобто азовці, ми знаємо, що для е, кацапів вони дуже сильні загрозу, там це терористична організація заборонена, так? І тому вони їх так просто не віддадуть, тому що має бути щось масштабне. І у нас уже, тобто влада про вас, я зараз нікого не захищаю, не вигороджую, звертаюся зараз до всіх рідних азовців, які чекають своїх е, дітей і рідних додому. Не забула про вас влада, ні. Просто зараз готується і є вже певний план, щоб було обмінено якнайбільшу кількість азовців. І буде зроблено це у вересні місяці. Тобто чекати лишилося не так довго.
Дякую. Дуже дякую. Знову ж таки, повертаємося до цього нашого гарного свята, Дня Незалежності. В медіа кажуть, що саме на День Незалежності було застосовано вперше нову українську ракету, яка називається «Паляниця». І нею вдарили по ворогу, <laughs> чому я дуже рада.
М.
Мені цікаво, чи зможемо ми, чи в нас є ресурс виготовля-, виготовляти таку українську зброю в великих партіях, в великих масштабах?
Велика задумка є. Ресурсу поки що немає.
Мгм.
Немає поки що ресурсу, тому що нам треба було показати, що ми можемо, на що ми здатні, щоб російською мовою привлечь, привлекти цей ресурс. І дивіться, і ресурс ми отримуємо дуже скоро. Дуже скоро король Пентаклів, ем, колісниця, тобто свідчить, що ми дуже скоро отримаємо ресурс. І мало того, дуже успішно почнемо застосовувати, реалізовувати і застосовувати цю зброю з таким прекрасною назвою «Паляниця», яку не виговорить жоден ворог, на ворогу. І це дуже змінить ситуацію, це дуже злякає ворога, це вдасть нам пришвидшити перемогу. І от воно якось мені дуже, це буде застосовано ще значно, ну, я скажу так, відкрию секрет, восени.
Мгм.
Дуже швидко, дуже. Зараз у нас цього ресурсу немає, але ми показали, що ми можемо, і нам його нададуть в дуже великому об'ємі, і це от дасть нам дуже великі переваги.
Дякую. Тоді будемо дивитись найближче майбутнє. Україна буде, буде тією державою, де виготовляється багато зброї?
Колесо фортуни. Однозначно так. Нас буде боятися реально весь світ. Ми будемо не тільки виготовляти зброю, а так, як мені показують карти, ми будемо як цю зброю виготовляти і для інших країн, тому що дуже багато країн дійсно опиняться в умовах війни. Тож це дасть нам такі свої переваги, таку міцність, могутність і покаже наше справжнє місце в світі, якого ми і достойні, і заслужили.
Е, я вже теж від інших експертів чула про те, що е, війни будуть в інших країнах, а ми можемо подивитися дати, роки, коли таке буде.
Ну, я хочу сказати, що дві країни Європи опиняться в умовах війни вже е, в кінці цієї осені. І це не жарти, я вже не раз це дивилася, і мені показує кінець осені.
Чи...
Дві країни, я не буду називати їх, які, я знаю, які це країни.
А,
Е, одна з, з них є дійсно нашим сусідом. Вони опиняться в умовах війни.
а ви знаєте, я тоді поставлю таким чином питання, чи ці країни межують з Російською Федерацією також, чи ні?
Одна так.
Да, дякую. І, до речі, про...
Сусіди такі, знаєте, Російська Федерація – це взагалі мега класний сусід. Це щастя просто мати ось такого сусіда. Тільки невідомо від, від Бога, але від якого Бога, розумієте? <laughs> Від лукавого.
Так. Ви також зазначили про українську міць і про те, що десь хтось нас буде боятись, сто відсотків нас всіх будуть поважати. І я собі теж згадала українського історика Ярослава Грицака, який там в своїх інтерв'ю і подкастах розповідає, що українські військові вже мають неймовірний і ексклюзивний досвід, тому що ну, ні одна країна, по суті, не була в умовах війни. Ми перші почали застосовувати дрони, і, і мені так здається, що ми перші в Європі отримаємо перемогу над величезною гіперімперією, і, можливо, та імперія розвалиться, і тому, можливо, це додасть трохи наснаги, якогось там, я не знаю, морального піднесення українцям, тому що сьогодні такий важкий ранок насправді. Але ми сильні, і все, думаю, у нас буде добре і найближчим часом.
Ви знаєте, Христина, я хочу ще сказати, що е, трошки підбадьорити наших глядачів і сказати, що так, ранок неймовірно важкий, але ми його пережили. Так, з утратами, але повір, повірте мені, що могли бути і значно більші втрати, і вони ще будуть. Це правда. Але це дасть нам нарешті оту перевагу і ту... Ем, е, якби місце оте, от зараз це треба. Зараз дуже важливий період, дуже. Нам треба, це буде чи не останній той період, який ми кажемо перетерпіти. Все, такого більше не буде.
Дякую. Дякую, Таня. Президент Зеленський присвоїв звання генерала Сирському. Мені цікаво, чи Сирський буде тим генералом, що на ньому закінчиться війна? Чи, можливо, чутки такі справдяться і він невдовзі піде?
Це чутки. Це тільки чутки, він дійсно буде тим генералом, тим генералом, який, е, якби, з яким прийде в Україну перемога. Ну, це тут карта чаші і туз пентаклів свідчить тільки про це.
Дякую. Е, інформація, яку я далі озвучу, теж вона дуже неоднозначна, десь цікаво і дивно було таке почути. В чому справа? Роберт Кеннеді молодший заявив, що Джо Байден винен у зриві мирних переговорів у дві тисячі двадцять другому році. За його словами, в квітні дві тисячі двадцять другого року він відправив Бориса Джонсона в Україну, щоб той домовлявся з президентом Зеленським зірвати мирну угоду, яка вже словом була підписана з Російською Федерацією. Це правда?
От зараз давайте будемо дивитися, бо дуже цікаво.
Дуже. Я собі уявила, звідки той Роберт Кеннеді з'явився молодший. Враз заговорив багато, звідки в нього така інформація інсайдерська, сто відсотків.
Тут не, тут щось не так. Щось тут не то. Тут є, тут дійсно е, був зрив цих до, мирних договорів, але е, тут питання в тому, ну, Росія і договори, ви знаєте, це щось трошки не про те. <laughs> Росія і договори. <laughs> От, але дійсно е, така, е, така інформація. О, тут в мене йде, що це якийсь чи як фейк з якоюсь ціллю досягнути, от щось, ну, поставити якусь мету і її досягнути. Я не можу зараз розібратися тут, тому що тут якась іде дуже велика політична гра, ілюзії, маніпуляції із певною ціллю. Ну, я думаю, якщо карта правосуддя іде, то швидше всього це пов'язано із виборами, які, до яких готується Америка, тому що ви бачите, що там відбувається. Воно якось зовсім не так, як там минулі попередні періоди. Воно настільки там закручено, що тут навіть карти Таро не розберуться. Але ця інформація точно розповсюджена з якоюсь ціллю, щоб досягти певних цілей, і зв'язано це із політичними іграми на політичній арені.
Ну так, ви знаєте,
Тобто, от дуже, ой, вибачте, перебила вас, дуже добре, що ми вміємо аналізувати.
Ви знаєте, та, я собі так думаю, це може бути російський вкид, або це може бути вкид республіканців, тому що республіканці, вони не хочуть, щоб е, демократи виграли, вони не хочуть Камалу Харріс. І це може бути так, що там Джо, е, Джо Байден провинився, там демократи погані, давайте ми виберемо Трампа, який обіцяв закінчити війну за три дні там, чи за скільки.
М, А це, от тут ви дуже правильно побачили, поки ви говорили, я розкладала карти і побачила, що це дійсно вкиди республіканців, але в лобіюванні цих вкидів дійсно рашка має місце. Бачите, як воно запу-, як воно заплутано <laughs> за три дні. Ну, побачимо, побачимо. Одні брали Київ за три дні, другі війну закінчать за три дні.
Я сама хотіла сказати, яка містична цифра, як його політики люблять використовувати цю трійку.
Ну, взяли вже два, чотири, шість, ну, не три. <laughs> Ну, це ж дуже про-, проводиться аналогія. Тут навіть логікою можна, якби, зрозуміти.
Як так? А, до речі, я з вами ніколи це питання не піднімала про вибори США. Камала Харріс, Дональд Трамп. Хтось однозначно каже за Камалу Харріс, інші провидці теж кажуть, що ні, таки Трамп.
Ну, і чесно кажучи, чесно кажучи, я бачу, я бачила Трампа, бо я дивилась це вже питання. Я бачила Трампа, але е, не забувайте, що Трамп – це людина бізнесу. Не забувайте, що Трамп, е, він то слухає, слухає, щоб йому пройти. Каже те, що хочуть почути, а потім він зробить просто по-своєму. І це по-своєму нам буде все ж таки в плюс. Як би це дивно не, як би це дивно не звучало. Бачите, знову карта правосуддя йде. Одна й та сама з виборами, яка е, дасть можливість нам е, втікти від тої ситуації, яка склалася. Тобто для нас воно буде, повірте мені, в плюс. Зараз взагалі все, що в світі не відбувається, от просто не нервуйте, заспокойтеся. Все зроблено для того, щоб все, що не відбувається в світі, пішло в плюс для України. Адже е, я зараз кажу про майстрів своєї професії, так? Ми зробили для того ці роки, ми зробили все, щоб було так, по всьому світу, в самій Україні, щоб це було там, тому що енергії вони не працюють отак от за один день. Ну, це те потрібно розкачувати. І ми розкачали це максимально, повірте, тому що хід подій можна змінювати за допомогою практик різних, е, енергетичних процесів. І ми це зробили. Просто зараз треба зачекати результат.
Дякую. І це буде фінальне питання. Якщо ми вже зачепили тему переговорів, перемовин, якихось підписаних домовленостей, що мені так цікаво, яка подія зможе завершити війну? Чи це буде якась наша успішна операція, чи все, чи все ж таки це будуть якісь такі підписані угоди?
А, й- хочу трошки таку перед, зробити передмову. Я, напевно, вже це згадувала. Це для того, щоб сказати, що е, я так бачу, і, і це правда. Е, я ще весною побачила, що всі, ну, всі спитали, як закінчиться війна, отак як ви, що вплине. І я сказала, що відбудеться подія в кінці літа, яку не очікує ніхто. Хто міг би очікувати захід в Курськ?
Мгм.
Хто? Ну, ніхто, це неочікувана подія. Вона поклала початок, вона поклала. А у листопаді буде ще схожа подія, яка, якщо ніхто не втрутиться, якщо ніхто не втрутиться, ну це буде наша феєрична допомога.
Мгм.
Але не, не розраховуйте на мирні договори. Ні. Вони навіть якщо будуть, вони не будуть виконуватися. Ми про це прекрасно знаємо, ну з таким сусідом і ворогів не треба. Так, ми про це прекрасно знаємо, і тому в нас є свій план, який ми нікому не кажемо. Адже скрізь є щурі, і як ми теж це побачили. Тихенько собі, і повірте, ця подія, карта Мага, це буде щось таке, що це ні то, що ніхто не очікує, весь світ просто буде стояти на вухах.
Дякую. І я, я згадала ще одне запитання. У нас якраз є буквально декілька хвилинок, і я буду вдячна, і навіть не я, а е, сильна половина людства. Відверто, хлопці дуже настрашені, вони бояться вийти на вулицю, їх лякає Т Ц К, е, за величезні суми люди втікають е, за кордон, ну, чоловіки я маю на увазі. Коли якось ситуація для хлопців стане простіша?
А, так, не, не думайте, що це буде завтра. Завтра цього не буде. Ситуація із Т Ц К покращиться через півроку. Покращиться через півроку, але ситуація із за кордоном ще буде тривати декілька років, тому що, ну, в, не один день ми заходили в війну і не один день ми з неї будемо е, виходити. Система ще не досконала до сих пір, її постійно удосконалюють, постійно працюють люди. Але от трошки через півроку можна буде видихнути. От нашим хлопцям можна буде видихнути, тому що я дійсно стикнулася, там заходиш в заклад, а, знайома, да, сама ходить, обслуговує, я кажу, а чого ж видно, тому що я знаю, що це власниця. А вона каже, тому що нема нікого на роботу. Тому що просто нема роботи море, а на роботу нікому йти, бо, ну, люди бояться. Тому так як я ще бачу, ще система сама, вона буде вдосконалена, щоб люди не боялися. Треба теж розуміти, нема таких, не треба казати, що когось торкнулося, когось не торкнулося. Немає таких людей зараз, кого війна не торкнулася в тому чи іншому випадку. І ми повинні це розуміти, що працюємо, працюємо всі для того, щоб якось удосконалити цю систему. Тому що, ну, це ж не, це, це люди, це людський ресурс, а працювати з людським ресурсом – це найтяжче. Але, можливо, для всього просто треба час.
Так, це доля кожного, тому якось так. Тетяно, я і наші глядачі, я впевнена, ми дуже вдячні за ваш талант, за ваш дар, за за ваші передбачення.
Благодарю.
Дуже цікаво і цінно нам працювати з вами.
Благодарю.
І я вас попрошу, не забувайте висловлювати вашу подяку за роботу Тетяни, за роботу мою, ставлячи лайк, тобто вподобайку, підписуючись на наш YouTube канал, якщо ви не підписані, натискайте позначку дзвоник, це означатиме, що ви не пропустите наступні відео, коли вони будуть виходити. І дякую, що дивитесь нас. Я Христина Петрівська, з нами була Тетяна Гай на YouTube каналі «Прогноз». До нових зустрічей!
Бувайте.